Я не виключаю, що наслідком сьогоднішнього рішення Ради нацбезпеки буде значне посилення контролю на блокпостах з обмеженням руху тих, хто може складати ризик і надсилання до нас розвідувально-диверсійних груп. Я не виключаю, що і економічний режим ми вимушені будемо зробити більш жорсткішим. І вже сьогодні Україна продовжує нести надзвичайно важку економічну, економічний тягар, не отримуючи жодної копійки ні за електроенергію, ні за газ, за свій рахунок продовжує опалювати Донецьк і Луганськ в умовах мінусових температур. Хоча по закону, правильно я кажу, Арсеній Петрович, ми давно мали вже відключити і опалення, і енергозабезпечення. Я впевнений в тому, що ці, цей виборчий фарс відкинув нас від вирішення цих надзвичайно важливих соціальних питань. Але ми зробимо все можливе для того, щоб прості мешканці Донецька і Луганська не постраждали. На ер ен бе о буде прийнято рішення, я дам відповідне доручення, щоб були організовані відповідні гуманітарні вантажі, які би забезпечили простих людей елементарними потребами – їжею, водою, і вирішили ті проблеми, які сьогодні люди опинилися сам на сам в умовах фактично інтервенції і терористичного заколоту. І чим швидше буде знайдений компроміс, чим швидше буде відновлена дія української влади, тим швидше запрацюють інституції, тим швидше ми зможемо забезпечити використання коштів спеціального фонду, який буде сформований, в тому числі за участю наших іноземних партнерів, фонду розвитку інфраструктури Донбасу, який допоможе відновити нормальне життя на Донбасі.